Всім привіт! До обіду у нас було сонце, а це захмарилося. Світла немає, аварійні відключення. Єлі примостилася десь знять, бо в хаті дуже пасмурно. І там у залі пасмурно, бо сонце вже повернулося, хоча його і за хмарами не видно, але все одно вже пасмурно. Отримала я свій перший ротанг. Ох, довго я на нього чекала, 3 тижні, плюс ще пару днів у доставці. Зверху я зняла мішок білий, запаковано гарно. Будемо розпаковувати. О, холодний який. Так, боже, який шикарний колір. То був у мене венге, а це прийшов темно-коричневий. Дуже гарний колір. Шикарний. А, це, я так розумію, не ціла бухта, а по 2 кілограми порозпаковувано. Дуже приємний на дотик, це бронза. Ну, більше він до золота підходить, дуже шикарне поєднання ось цих двох кольорів. Можна зробити навіть так само або сіточкою, а всередині ось такий, а сіточку з цього зробити, або колосок такий, як я вчора зробила. На темному ротангу, на темному фоні всі кольори будуть виглядати дуже гарно. Це такий самий. Просто 4 кілограми, але по 2. Мені все підходить. О, я на нього саме дужче чекала. Ай, яка краса! Ой, він на дотик взагалі. Боже, я всі пальці пощесую.
Дівчата, він, це його шиворот на виворот, він он який. Камера не передає. Це мармуровий лавандовий. Боже, а ось дивіться, мармуровий чорний зав'язано. Мені дуже подобаються ці мармурові відтінки. А у мене для нього є мисочки. Хто хоче собі кошика? Ось дивіться, які гарні на 5 літрів. Досить глибокі, шикарні будуть кошики. Боже, який він гарний. Я дуже його хотіла. Він такий царап-царап. Як на дотик схожий, як пилочка для нігтів, така абразивна, дебела. Клас. Пані Вікторія у мене чекає на кашпо «Біла береза». Я замовила кілограм. Якраз мені вистачить на 8-літрове кашпо. Більше не замовляла і не планую, поки що не планую таких світлих відтінків, тому що мені він уже трошки набрид. Красивий, і мені від цього виробника дужче подобається візерунок. Набагато приємніший до ока і дійсно схожий більше на березу. Не хочеться, мені я вже 10 кілограм виплела тієї берези білої, хочеться чогось і новенького. Хотіла я оцей ще замовити, але замовляла я тоді білу березу, а цей не замовила. В принципі, мені має вистачити. Навіть можна поєднати, якщо б так. Вони схожі. Так. І це ще не все.
Хто хоче патріотичних кашпо, жовтий ротанг. Він мені подобається більший за жовтий ротанг від мого попереднього виробника. По кольору він не такий яскравий. Угу. Мені дужче подобається, дуже гарний колір. Ну, і який же жовтий. Без синього чи блакитного. Дуже гарний. І знову він мені дужче подобається, ніж від попереднього виробника. Сама насиченість кольорів не така ядуча, не так в очі кидається, не така кислотна. О, не така кислотна. Це мої такий ротанг. Ще сьогодні-завтра мені відправляють ротанг пруток на грибочки. Будемо робити грибочки. Я замовила 1 кілограм. Ну, думаю, що мені хватить. Ну, як на 10-літрове кілограма хватає, то мені на 8-літрове має хватить. Я саме дужче я чекала на цей ротанг. Не знаю, що я з нього буду робити, <laughs> крім оцих. Хто хоче, тут три ось однакових, а ось така взагалі шикарнюча. Це на 6 літрів. Оце буде кошик, да ще з широкою ручкою. Та ви що? А можна ж зробити ось такі кашпо, пухляшики такі без ручок навіть можна зробити для цибулинних. Це яка мисочка. Шикарна, хвайна на 12 літрів. А ось які можна зробити на 12,5. Цей пластик просто неубієнний, він дуже гарний. Дуже міцний, прорезинений, це не просто пластмаса якась. У мене є в наявності таких три штучки. Такі беруть на лежанки для котиків. Дуже шикарні лежанки виходять. Оце такі мої отримання. Ой, більше 20 кілограмів.